Причина третя. Персонажі. Окрім самих братів Маріо, розкриття отримують також інші герої. Наприклад, мене завжди дратувала принцеса Піч, яку постійно треба рятувати, а вона, блін, ще й постійно в іншому замку, і доводилося переходити на складніші рівня, а оскільки зберегтися було неможливо, після чергової смерті вся гра починалася спочатку, а джойстик летів на підлогу. Раз, два, три, я спокійний. Так от, у цьому фільмі принцесу зробили не тендітною кралею, яку треба рятувати, а справжньою лідеркою, яка здатна на самопожертву заради свого народу, а згодом і сама може піти у бій і когось врятувати. Така собі принцеса воїн. Також пояснили, чому її намагається викрасти bowser. Виявляється, що він у неї закоханий і мріє з нею одружитися. М, такі собі красуні і чудовисько. Хоч і банально, але в рамках даного сюжету, чом би і ні.